Доброго дня! Вас вітає ліцей номер шістнадцять міста Житомира. Вчитель зарубіжної літератури Масюк Тетяна Василівна. Сьогодні ми будемо говорити про українську тему в поемі Джорджа Байрона «Мазепа». Захоплива історія життя українського гетьмана Мазепи стала натхненням для геніїв Західної Європи доби романтизму та зробила Україну культурним центром того часу. Те, що в Європі почали вживати та впізнавати українські слова, зокрема і слово «Україна», заслуга великого українського гетьмана Івана Мазепи. Байрона захопив легендарний образ українського гетьмана Мазепи. І в тисяча вісімсот вісімнадцятому році під час перебування в Італії він пише поему «Мазепа». Історичною основою поеми є постать видатного українського гетьмана Мазепи, що уславився своєю боротьбою за незалежність України і її відокремлення від Росії. Твір Байрона не історичне відтворення реальної постаті Мазепи, а поетичне уявлення про романтичну, сильну й непереможну особистість. Відомості про українського гетьмана Байрон взяв із праці Вольтера «Історія Карла дванадцятого», яка була надзвичайно популярною в Європі. Вольтер характеризує Україну як країну, що прагнула завжди свободи і наполегливо боролася за її здобуття. Пишучи про історичні заслуги Мазепи як гетьмана України і союзника Карла дванадцятого, Вольтер розповів також про одну незвичайну пригоду, що сталася з Мазепою в молоді роки. Після поразки шведського війська під Полтавою поранений король Карл дванадцятий із невеликим загоном та Мазепа, який був союзником Карла, змушені тікати за кордон. Для того, щоб підтримати короля, Мазепа розповідає про випадок, який трапився з ним змолоду. Пажем він закохався в дружину польського магната Терезу і домігся її прихильності. Чоловік дізнався і придумав жорстоку кару для зухвальця. Юнака прив'язали до спини дикого коня і відпустили в степ. Герой був приречений на страшну смерть. Але сталося диво. Козаки врятували його. Він довго лишався серед них і через певний час відзначився в багатьох походах проти татар.
В мемуарах Яна Пасека, польського літератора сімнадцятого століття, подано іншу версію. Це був не дикий кінь зі степів, а кінь самого Мазепи. І поніс він його не в степи за сотні кілометрів, а до його ж маєтку, розташованого неподалік. Відтоді Мазепа з великою турботою ставився до свого вірного друга і помічника коня. Та спершу, хоч стомивсь за дня, козацький князь обтер коня. Розпутав, розгнуздав, обчистив, розгладив гриву, ноги й хвіст, послав йому трави та листу і тішився, що карий їсть. Складно сказати, як було насправді, але образ Мазепи цілком відповідав уявленню Байрона про романтичного героя у кращих його виявах. Він похмурий, самотній, вірний високим ідеалам кохання, дружби, свободи, патріотизму. Для змалювання цього образу автор використовує й улюблені засоби романтизму. Створюючи динамічний образ руху коня, Байрон посилює враження від нього, порівнюючи шалений галоп коня з гірськими потоками, з блискавкою, з розбурханим морем. Байрон ніколи не був в Україні. Проте текст поеми свідчить, що він мав певні уявлення про її природу, історію, про козаків. Україну, як і Грецію, він відносив до особливого романтичного світу. Він захоплювався незайманою природою, стихійною і дикою, на яку ще не наклала відбитку цивілізація, і поетизував її. Автор пише, що це дика країна, у якій дикі степи, дикий праліс, дика площина. У поемі створюється емоційний, романтичний образ України, що є вільною, але ще не освоєною землею. Розкриттю образу Мазепи сприяє яскрава символіка твору, образи долі, природи, дикого коня, сонця. Байрону вдалося створити емоційний романтичний образ ніколи не баченої ним української землі. Він один із перших привернув увагу європейців до суперечливої особистості українського гетьмана. Поет Федорук писав: «Про нього пишуть світові поети і ще писатимуть багато літ. Один із загадкових на планеті, що залишив такий яскравий слід. Страждання чашу він налив повінця, і хоч важка, та випив всю до дна. Горжуся тим, що був він українцем, і що у нас вітчизна з ним одна.
Важко не погодитися з поетом. Мазепа залишив яскравий слід. У нас із ним одна вітчизна. Він був українцем, а це важливо. Постать Мазепи – зразок людини сміливої вдачі, могутньої волі, невтомного борця за незалежність України. Ми пишаємося своїм предком, про якого знає світ. Пройшло багато років, і сьогодні нащадки славного гетьмана знову виборюють свободу і незалежність України, дивуючи світ мужністю, героїзмом, прагненням до свободи і незалежності. Слава Україні та її героям!